Ми ще не в дорозі до повороту, ще не скінчили. Ми ще йдемо вгору, а там і в долину. Не чуєте? Одні вдираються муравлями на скали, сторожать, сіють гарматними ядрами, а долинами копошаться враз кіньми з розірваною землею другі. Інші знов клубляться кривавою масою і не підіймаються більше. Ще інші позаховувалися борсуками в нори між лісною деревиною, що усипляє їх в голоді і в холоді своїм довічним шумом, стрясаючи на них святочну одіж, білий іней, а з тим надихує і вічний сон, доки не подеревіють на раннім або північнім морозі, стоячи на чатах. Тут, під побілілою від інею смеречиною, там невеликою громадкою волочачися крізь снігову імлу, насилу, щоб обопільно з ворогом стрінутися і поглянути на себе диким, ненависним поглядом, а відтак. Але нащо вам це все знати? Ми вернемося. Батьки й приятелі наші, колишні друзі наші, вчителі добра і любови, ми вернемося, але ще ми сліпі і не бачимо стежки, що додому веде, ще йдемо ми навпомацки, веде нас одна надія. Ми не мертві, ми будемо.